І, шановні друзі, фінальний поєдинок у вазі до сімдесяти одного кілограму в червоному трико представник Одещини, місто Теплодар Кирило Угрік і е, його суперник, борець в синьому трико, борець із Сумщини, який представляє місто Конотоп, Олег Мірошник. Поєдинок розпочався. Кирило Угрік, підопічний Володимира Гладуша, дуже серйозно підійшов до цього чемпіонату і, безумовно, хоче стати найсильнішим кадетом в своїй вазі. В відмінній формі Кирило Угрик, хвилюється, секундує йому його особистий наставник Володимир Гладуш. І бачимо, що дуже високий темп, дуже хвилюються хлопці. І перша спроба. Потрібно провести атаку в партері. У Кирила Угрика є шанс. Він бере захват, чудово проборовся. Відчувається хлопець працьовитий, відповідально ставиться до тренувань, легко проходить накат у виконанні Кирила Угрика. Рахунок стає три нуль на користь борця з Одещини. Тягне заднім, блискуче. Буде кидок? Ні. Готує атаку. І кидок проходить. Ну на два бали щонайменше. Ні, два чи чотири. Якою буде оцінка? Виходить із небезпечного положення Мірошник, але рахунок стає сім нуль. І що, буде туше? Невже буде туше? Так, і буквально дуже легко. І ось сальто від чемпіона Кирило Угрік. Чемпіон України серед кадетів відразу вітає свого тренера. Вітаємо і ми Володимира Гладуша. Вітаємо чемпіона України у вазі. Чиста перемога, впевнено, яскраво, блискуче. Браво, Кирило! Успіхів тобі в подальшому.